Вітаємо, це марафон «Українська незалежність», присвячений двадцятиріччю української незалежності. Ми говоримо в цій годині про е, національні меншини незалежної України.
Давайте е, зупинимося на тих питаннях, які ви не встигли е, розказати, пане Юрію, і у вас є репліка, ви щойно говорили про це.
Так. Я згадав тоді, не встиг перед рекламою, Мустафу Джемільова, ми з ним великі колеги, бо сидимо традиційно на засіданні комітету з прав людини, а ми в одному комітеті поруч. І я часто чую його переговори та кримсько-татарською мовою, але я, на жаль, її не розумію. Він постійно йому телефонують, видно, з Криму. Я хочу тільки сказати а, одну річ, що а, у цьому скликанні, і мені здається, що і в попередньому скликанні Верховної Ради, жодне питання, яке стосується е, національних меншин, і тим більше кримсько-татарського народу, не виносилося і не обговорювалося. І це великий мінус Верховної Ради, бо проблема є. Ось подивіться, мій візові Асан, я б чекав особисто від нього, що він буде наполягати на соціальній проблематиці, на проблемі землі, на їхнє облаштування. А він в основному говорить про проблеми гуманітарні, чисто національні, етнічні проблеми, проблеми відродження кримсько-татарського народу, проблеми шкіл, мови, топоніміки. А як це важливо? Нам, нам здається, що топоніміка – це ніщо. Ну як це ніщо? А якщо на вулиці, живуть люди на вулиці Котовського, чоловік, який розстріляв триста п'ятдесят дев'ять українців, і вулиці вбивці грішника е, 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 живуть люди, то ми повернемо колись до Бога чи ні?
Стоїть пам'ятник Косіора Постишеву.
Бог що цього не бачить? Або коли стоять пам'ятники людині в кожному місті, в центрі кожного міста, який був активним е, войовничим атеїстом, безбожником, давав накази е, е, грабувати церкви і розстрілювати священників. То що Бог, якщо він є, а ми віримо в те, що він є, цього не бачить, він що схвалює таку політику. Тому їхня поведінка в цьому є правильна. Але я хотів би нагадати ще один момент, що кримсько-татарська проблема як національна проблема – це не просто рядова національна проблема, а це є вибухонебезпечна проблема. Я мав е, минулого року наш комітет, і я брав участь кожного разу, три зустрічі із Верховним комісаром з О Б С Є Кнутом Волібеком. І ви думаєте, яку проблематику він у нас, як кажуть, педалював? І з чого він починав? Із проблеми кримських татар. Європа знає цю проблему, і Європа боїться цієї проблеми.
Що хвилює Європу в цьому контексті?
А як же ж? Хвилює, хвилює Європу це проблема, ну я б навіть почав би ще з справедливості, тому що у Європі дуже гостро ставиться питання про національні меншини, про їхні права, згадаємо хоч би Хартію і інше. Там до цього дуже тонко ставляться. А і, і з іншого боку, це і проблема безпеки, тому що ми вже бачили вибухи кримсько-татарського народу, так, під час землі і так далі. А якщо це піде далі, а там російська військова база, а там хтось когось, когось попросить за когось заступитися, тому в цьому є проблема. Я хотів би нагадати, шановні колеги, що соціальна проблематика, на якій зараз побудовано все у нас в державі, робота Верховної Ради, це є важлива проблематика. Їсти, харчі, в чому люди одягаються, як живуть. Але національна проблематика є гостра проблематика. І в цьому вся проблема. Ви подивіться після розпаду Союзу. За що люди билися? За ковбасу? Чи ділили території? Що було в Карабаху? І так далі. Тобто всі війни, зрештою, проходять не між класами тепер, а між народами, між націями. Ви подивіться на, на Схід, на Африку і так далі. Тобто, в основному, вже класової боротьби немає. А є проблематика національна, бо вона дуже гостра, бо вона дуже тонка для кожної е, душі. І ми, я думаю, що може в опозиції, скажімо, буде неоднозначне ставлення до, е, скажімо, кримсько-татарської автономії, навіть в самій опозиції. З огляду на те, про що ви сказали, пане Асан, що е, сьогодні така кількість населення, а завтра буде більша кількість населення. І така вона й буде. Але цього не треба боятися. Треба розв'язувати проблему, а не заганяти її в глухий кут. Кримсько-татарський народ цього чекає. І справедливість, я згадав Бога, і він того чекає. Ви пам'ятаєте, мій лідер Юлія Тимошенко коли сказала, що Україна тільки тоді буде нормально жити, коли вона стане на коліна перед Богом. А Україна засіяна, залита кров'ю з боку великих грішників. І ми ще не покаялися, ми ще молимося не Богу, а ставимо пам'ятники тих, хто вбивав.
Панове, а можна я з небес на землю всіх опущу? У вас в Криму, е, ви на порозі е, великих кадрових змін. У вас пішов з життя кримський прем'єр Василь Джарти. Ось е, хто прийде на його місце, за вашим прогнозом, і чого ви очікуєте від цієї людини?
Взагалі, сьогодні дуже важко сказати, хто прийде на його місце, тому що е, державна політика навіть у цій галузі навіть е, також є е, непередбачуваною. Але хто б не прийшов до цієї посади, ми хочемо, щоб він е, був відповідальною людиною та готовий е, е, розподіляти ці е, цінності та бачення, з якими ми працюємо вже е, кілька років поспіль на території в Криму та в Україні, щоб він був готовий вирішувати вкрай актуальні кримські питання.
Ось політичний оглядач Вадим Денисенко може сказати, хто стане новим кримським прем'єром, або хоча б кілька кандидатур сказати.
Ні, ну я думаю, що в принципі сьогодні на цю відповідь не дасть ніхто, ніхто не дасть відповідь на це питання, включно із Віктором Федоровичем Януковичем, тому що зараз іде кастинг, і я думаю, що е, людей, які можуть стати, є як мінімум чоловік п'ять. Ну, серед тих, кого зараз найбільше, станом на вчора, хто кого найбільше називали, це залишається Володимир Яцуба, губернатор Севастополя, це е, <clears throat> Павло Бурлаков, перший заступник голови Ради міністрів Крима. І вчора з'явилась кандидатура Анатолія Кінаха, який почав оббивати активно пороги, як кажуть, для того, щоб йому дали цю синекуру. Ну, в даному випадку це буде, очевидно, все-таки синекура. Але питання насправді не в цьому. Питання в тому, що якщо ми говоримо про національне питання, протягом всіх років незалежності ми гордилися одним, тим, що у нас справді не було міжнаціональних конфліктів. Але чому вони не виникали? Тому що, насправді, держава по відношенню абсолютно до всіх народів, ну, давайте будемо говорити, крім росіян, з яки, з російськомовним населенням, яке весь час то заграють, то навпаки, ну, по синусоїді йде ситуація. Що відбувається, ви говорили про Закарпаття, про Берегово, де насправді гімн сусідньої держави починають співати.
Да.
Держава просто на це не реагує і закриває очі. Що відбувається в Герцаївському районі Буковини, де, в принципі, є абсолютна більшість жителів, які вважають себе румунами або молдаванами. Те ж саме відбувається, по суті, але держава закриває очі, і жоден президент, жоден губернатор не зробив нічого від себе залежного для того, щоб, в принципі, як мінімум приструнити цих людей, а важелів у держави є більш ніж достатньо. Одна з найбільших проблем національної політики полягає в тому, що, ну, хай не ображаються на мене жоден із цих народів, але що таке кримські татари для е, київського політика? Це один відсоток е, е, виборців е, всієї України, і це можливість отримати нуль цілих сімдесят п'ять — нуль цілих сімдесят вісім процента до загальної скарбнички в е, виборах в Верховну Раду.
Нічого.
Що таке, що таке угорці?
Це велика помилка.
Угорці – це можливість отримати там приблизно нуль цілих шість десятих відсотка на загальних виборах. Що таке румуни чи молдавани в Герцаївському районі? Це можливість провести Попеску до виборів, до Верховної Ради взамін за те, що він проведе теж приблизно один відсоток виборців. Ми дивимося на міжнаціональну проблему з точки зору е, того, що скільки ці люди можуть дати нам на виборах, а не скільки проблем вони мають і скільки цих проблем вони можуть нам пізніше принести із-за нашої безглуздої, я б сказав би так, споживацької політики щодо національного питання.
Вадиме, але ж треба розрізняти. Є е, агресивна інформаційна політика сусідніх країн, так, які відкривають е, школи Румунії, Угорщини.
Є проти неї не протиставлено нічого. Держава має безліч важелів.
Так. І ось є кримські татари, які говорять українською мовою, при тому, що вони приїхали кілька років тому до України.
Насправді, я ще раз кажу, що ну, насправді це питання культури.
Тут є різниця.
Розмова українською мовою – це не питання е, чогось іншого, це питання культури. Ну, ми зараз просто зайдемо в...
І ідентичності так само.
Це ми, ми зараз зайдемо в великі дєбрі, якщо ми почнемо в це питання вдаватися. Але е, держава не зробила нічого від себе залежного для того, щоб е, зупинити е, наступ е, Румунії, для того, щоб зупинити наступ Угорщини. Ну, ми повинні розуміти, що це для нас великий виклик, тому що в Угорщині зараз до влади прийшла е, партія, яка, е, по суті, пропагує е, Велику Угорщину, яка пропагує об'єднання всіх земель і заявляє про те, що на державному рівні заявляється про те, що Закарпаття – це не наша територія.
Якщо ми говоримо про е, навіть найбільш нібито українського президента е, Віктора Ющенка, то при ньому з'явилась велика проблема. У нас легалізувалися русини, яких насправді не існує, і е, вони легалізувалися завдяки одному із керівників його, е, одної з людині із найближчого оточення. Тому, е, в принципі, е, знову ж таки, держава повинна один раз подумати на те, що е, споживацьке ставлення до російської мови, в даному випадку це те ж саме споживацьке ставлення. Ми розглядаємо російську мову не з точки зору проблеми російської мови чи не проблеми, ми з точки зору, скільки людей може за це проголосувати. Так само це угорці, татари. В принципі, ну просто у нас немає інших національностей, які б могли себе ідентифікувати. Очевидно, скоро з'являться поляки, тому що, ну, вони, очевидно, викреслюються, і там достатньо сильна активізація.
Але, до речі, кримсько-татарська карта не розігрувалася ще на жодних виборах.
У нас всіх виборах в Криму розігрується
В Криму на всіх виборах, без
В
кримсько-татарська карта.
виключення.
Криму так, а на загальнонаціональному.
Ну, просто до нас, до Києва, до багатьох це не доходить. Але якщо ви живете в Криму, то ви прекрасно розумієте, що е, є величез, є величезна проблема, тому що цим людям треба спільно жити. Ну, як е, пан Гнаткевич сказав, дисперсно вони розкидані по Криму. Тобто немає е, одного там Бахчисарайському району, в якому вони сконцентровані. Фактично по всьому е, Криму, так чи інакше, кримські татари е, розкидані і живуть спільно. Ми не думаємо над тим питанням, що підростає покоління людей, які виросли разом із росіянами чи, ну, скажімо так, чи з слов'янським населенням. Ми не говоримо про те, що е, кожну газету оголошень, яку ви візьмете, ви на побутовому рівні е, отримаєте оголошення, що е, здам квартиру, но не татарам. Або е, там приму там, людей, но не, но не татарської національності. Там познакомлюсь, е, но не з татарином. То
Давайте ви продовжите цю думку після невеличкої паузи.